Везуть героя. За траурним кортежем маєво прапорів, синьо-жовтих, червоно-чорних, протяжні звуки клаксонів сповіщають про жертовну смерть захисника України. Він хотів жити, як і кожен з нас, жити і любити, але війна зруйнувала його мрії і відібрала життя. Сьогодні Рогатинська громада знову прощається з воїном, молодим воїном, який не встиг так багато у житті, але зумів закарбуватися у пам'яті людей і в історії країни, яку захищав як герой. Нині до рідного порогу через тринадцять місяців невідомості, болісного чекання повернувся Шевченко Богдан Богданович, уродженець села Конюшки. На долю молодого хлопця випало багато випробувань, але у Богдановому серці завжди жила любов, прилита сердець дідуся і бабусі, які замінили йому батьків. Дідусь Богдан до останнього чекав онука з війни. До останнього свого подиху він сподівався, що, за словами пропав безвісти, ховається надія на те, що його Богданчик живий, можливо, у полоні. З цією надією і відійшов у вічність. Там, віримо, дідусь зустрівся зі своїм онуком, адже двадцятивосьмирічний Богдан загинув ще дванадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Зараз ми відправимо панахиду. Додому на щиті повертається Богдан Богданович Шевченко із села Конюшки. Він народився тридцять першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у цьому ж селі, а виховувався в дідуся з бабусею, які любили онука понад усе. Був товариський, веселий, добрий, працьовитий. Закінчив там Конюшківську школу. І згодом здобув фах електромонтера торговельного обладнання у Бурштинському кулінарно-торговому коледжі і працював на підприємствах рідного краю. У січні дві тисячі двадцять четвертого року Богдана мобілізували до лав Збройних сил України. Вірний своїй присязі солдат Богдан Шевченко служив стрільцем, снайпером першого механізованого відділення, другого механізованого взводу, другої механізованої роти, другого механізованого батальйону, сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Був справжнім прикладом відваги, незламності і любові до батьківщини. Доказом, напевне, і є ось ця домовина. Герой Богдан Шевченко, якому було всього двадцять вісім років, загинув у бою дванадцятого квітня минулого дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Очеретине Покровського району Донецької області. Більше року Ця родина, ця площа очікувала, щоб схилити свої голови і віддати цю останню поважну християнську земну послугу. Тривалим було це повернення додому нашого захисника. І після довгих місяців ідентифікації тіло відважного воїна нарешті упокоїться в рідній землі. І ми можемо сказати слава Богу, що ще один воїн буде спочивати на своїй рідній українській землі.
Після церемонії прощання у Рогатині кортеж з тілом полеглого захисника попрямував у село Конюшки, де одразу відбувся чин парастасу та похорону. Вічна слава і вічна пам'ять герою України Богдану Шевченку.